З нагоди Дня журналіста військовослужбовці сьомого прикордонного карпатського загону привітали ЗМІ з професійним святом та відзначили подяками за щоденну кропітку працю у висвітленні важливих подій. Не обійшлося й без нагородження. Зокрема, наш журналіст став лауреатом премії «Смарагдова Ліра» від Держприкордонслужби за роботу над проєктом «Кордон онлайн».
Програму «Кордон онлайн» створено у співпраці з телеканалом «ПравдаТУТ Львів». Ми знімаємо її вже майже рік. За цей час проєкт виріс з локального формату в потужну інформаційну платформу. У дві тисячі двадцять п'ятому році нам вдалося вивести його на новий рівень і з ще більшою кількістю актуальних репортажів, ексклюзивних інтерв'ю та правдивих історій прямо з передової. Ми особливо пишаємося, що цього року перемогу в престижному конкурсі Держприкордонслужби здобула наша програма спільно з телеканалом «ПравдаТУТ Львів». А, власне, це «Смарагдова Ліра двадцять двадцять п'ять».
Ми започатковували цей проект як інформаційно-пізнавальний про роботу прикордонників. Ми хотіли показати, що ніби всі знають, що роблять прикордонники, але насправді є дуже багато таких нюансів, багато цікавих моментів, багато технологій, які вони використовують в своїй роботі. І також хотіли розказати історії захисників нашого кордону, які захищають державний рубіж не тільки тут, на Львівщині, але ще й у зоні бойових дій.
Як уже було сказано, ця програма про те, з чим кожного дня стикаються прикордонники. Це і запобігання контрабанді, роботу кінологів, участь у боях з окупантом, використання надсучасного обладнання у спостереженні за нашими кордонами та багато іншого, що нам вдалося зафіксувати на камеру. І це ще далеко не все, що наша команда може вам показати.
Серед понад ста робіт у восьми номінаціях перемогу здобули лише дванадцять учасників. І для нас велика честь, що саме програма «Кордон онлайн» отримала цю перемогу. І, власне, наша програма – це не просто телевізійний продукт, це щоденна місія показувати правду, говорити вголос про важливе тут і зараз.
Вже майже рік у нас діє ця програма, і вона була створена завдяки нашій головній продюсерці Оксані Гнатишин, яка дала зелене світло цій програмі. Зокрема, нашому оператору Семену Пулику, режисеру монтажу Павлу Кіносу і, звичайно ж, речниці сьомого прикордонного карпатського загону Світлані Бурді, а також начальнику сьомого прикордонного карпатського загону Олегу Трофіменку. Тому разом будемо і далі дивувати вас цікавинками в програмі «Кордон онлайн».
Тому, щоб не пропустити свіжі випуски програми, слідкуйте за оновленнями у наших соцмережах, сайті та Ютубі. А також випуски можна подивитися і в ефірі телеканалу «ПравдаТУТ Львів».
А потім, коли коли ми ведемо особу запрошуємо.
Марічка Драбич, Семен Пулик, «ПравдаТУТ Львів».